Буданов знає свою справу за останню добу. Бійці гур у Покровську змогли покращити позиції ЗСУ. Зачистка триває. Третя світова відміняється. Трамп заявив про вічний мер із Китаєм. НАТО готується до війни з РФ. Сценарій розписаний на понад 4 тисячі сторінок. Нові Петріот для України два додаткові комплекси з Німеччини прибудуть уже найближчими днями. Москва всю ніч відбивалася від дронів а в кількох регіонах. Знову виникли блекаути у США. Святкування Хеллоуіну переросло в масові заворушення неповнолітніх. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Третя світова відміняється. США домовилися з Китаєм та йдуть до вічного миру. Таку заяву напередодні зробив президент США Дональд Трамп за результатами зустрічі із Сідзепіном. Моя зустріч із президентом Китаю сі була чудовою для обох наших країн. Ця зустріч призведе до вічного миру і успіху. Хай Бог благословить Китай і США, написав Трамп. Водночас він не пояснив, що саме має на увазі, та на які конкретно домовленості щодо миру він надіється. Нагадаю, очільники США та КНР провели двосторонні перемовини у південно-корейському місті Пусан у ніч із 29 на 30 жовтня, які тривали понад півтори години. Це була перша їхня особиста зустріч під час другого президентського терміну Трампа. Водночас воювати не з такими потужними противниками Трамп схоже готовий до берегів Венесуели. Він відправив 16-ти тисячне угрупування американських військ а заразом Цілу флотилію кораблів та авіацію передає The Washington Post. до складу сил, за інформацією видання входять вісім надводних бойових кораблів: атомний підводний човен та авіація, включаючи стратегічний бомбардувальник б 52 та винищувачі Ф 35 Крім того, в Карибський басейн було направлено авіаносець Джеральд Ерфорд з п'ятьма кораблями супроводу. Таке нарощування військової присутності США у Карибському басейні вказує на підготовку адміністрації Трампа до розширення операцій у регіоні. Пишуть аналітики, водночас розуміються і у Венесуелі так напередодні Ніколас Мадуро звертався за військовою допомогою, зокрема до РФ, і схоже, щось таке отримав від Путіна. Так, російський транспортний іл 76 який раніше використовували бойовики Вагнера, приземлився у Каракасі, що саме знаходилося на Порту наразі невідомо. Аналітики відмічають, цей рейс тривав понад дві доби, завдяки чому вдалося оминути повітряний простір західних країн, а також уникнути перевірок вантажу у недружніх Росії країнах. А поки Путін намагається понад усе зберегти, хоч якийсь вплив поза територією РФ, в самій Росії коїться бозна що. Так, ця ніч не стала винятком і за порібріком знову літало, вибухало і горіло. В Краснодарському краї дрони уразили нафтопереробний завод у місті. Туапсе. За попередньою інформацією, там вражено ден нафтового терміналу. На місці прильоту виникла пожежа. Також під ударом опинився глибоководний причал Роснафти. Це морський портовий об'єкт, спеціально збудований для завантаження нафтопродуктів на танкери. Там також фіксують загоряння. У Курській області теж неспокійно. В місті Желізногорськ БПЛА прилетіли по місцевій електропідстанції. В результаті частина міста опинилася без світла. Дісталося і окупованим територіям. Алчевську на Луганщині також атакована електропідстанція. В результаті в частині області і досі триває блекаут. І схоже, життя без світла для росіян тільки починається. Мадяр анонсував нові далекобійні удари по енергетиці. РФ про це очільник сил безпілотних систем написав у своєму Фейсбук. Блекаут це не страшно. Сили оборони України обіцяють вам стрімку, хоч і дещо вимушену адаптацію. Йдеться у дописі. Заразом схоже продовжаться удари і по нафтовій галузі ворога. Газ і нафта дуже швидко згорають. Резюмував Мадяр. Нагадаю, напередодні українські дрони потушили частину Московської області і ще кілька регіонів Росії. Проблеми із електропостачанням на місцях фіксують і донині. Мають наші бійці успіхи і на фронті. Так, в сьомому корпусі десантно-штурмових військ заявила, що сили оборони покращили свої позиції у Покровську, і наразі вони нарощують чисельність своїх штурмових груп у місті. В результаті успішних контрдій українські військові зуміли покращити тактичне положення в кількох кварталах міста, зазначають військові. Водночас ситуація в Покровську залишається складною і динамічною. Також повідомляється, що в Покровську збільшується кількість штурмових підрозділів. Бійці у місто завозять перевіреними маршрутами. Це зокрема допомагає ефективно нищити ворожу логістику. Нагадаю, вчора стало відомо, що гур у Покровську проводить зухвалу контроперацію. Розвідників в населений пункт закинули на гвинтокрилах. Також з ними прибув і очільник відомства Кирило Буданов, який керує операцією зі знищення ворога. Та, попри це, з Москви і досі лунають заяви, що Покровськ в оточенні, і щоб хоч якось, покращити свої позиції, РФ дається просто до неймовірних м'ясних штурмів. А заразом відправляє в м'ясорубку всіх підряд. Про треш, який відбувається у армії окупантів далі в нашому матеріалі. Поранених і покалічених відправляють у штурми, неугодних військових просто ліквідовують. А якщо хтось не бажає підписувати контракт, то він його все ж таки підпише. Але про це новоявлений військовий дізнається постфактум. Звільнитися з армії також практично неможливо. Не дають звільнення навіть батькам-одинакам, яких за законом мають відпускати без проблем. Їх дітей у цей час просто поміщають у дитбудинки. За словами батьків одинаків, з якими поговорила Аверстка, командири спочатку можуть просто не приймати рапортом, відмовляючи у звільненні усно. Якщо документи все ж таки прийняли, їх можуть втратити. А військові продовжать служити, поки їхні діти тимчасово живуть у родичів або їх поміщають у дитбудинки. Так і виходить за живого батька діти сироти. Втім, що говорити про звільнення здорового чоловіка, коли в російській армії не списують навіть тяжко поранених бійців. Посмотрели на нас, говорит. А что здорово без ноги. А это нога, нога. Хотя по за мной небо, но это нога. Уже тут какой день сидит тоже. Что я хотел этим э, сказать? Они зашли, посмотрели, спросили, кто за что им назвали причины. Ну все, ребята, ясно и ушли им. Ці окупанти незабаром вирушать у свій останній м'ясний штурм. Те, що деякі не мають кінцівок, нікого не цікавить. Командири їх просто використовують як одноразове гарматне м'ясо. Деякі окупанти ще вірять, що їм допоможе держава, тому скаржиться кремлівському омбудсменові на відмову у медичній допомозі чи поганому лікуванні. Число таких скарг зросло в четверо за два роки з 459 до 1976. Чоловік заявниці після лікування в прифронтовому госпіталі був направлений на ВЛК для визначення придатності до військової служби. Після приїзду у військову частину для одержання наказу про направлення на ВЛК він був направлений на передову. З травня 2024 року вважається безвісти зниклим. Після поранень чи старих проблем зі здоров'ям не всім бійцям надається час на повну та якісну реабілітацію. Трапляється, що бійця направляють на передову, незважаючи на рекомендації лікарів щодо продовження лікування та необхідності на реабілітації. У результаті на передовій виявляється військовослужбовець, який фізично не спроможний виконувати бойові завдання. Але ці, хоча б, самі пішли на фронт. А є випадки, коли російські чоловіки вже постфактум дізнаються, що змінили рід діяльності. Чорний рекрутинг, да чорної наборщики ані привратились в работорговців. У нас іде просто работорговля по поставки значних людей на фронт під роздачу. Потрапляють усі без винятку. ДЦП, психічні захворювання, відсутність кінцівок, все це дрібниці у російській армії. Знадобляться місцеві адміністрації, звісно, про все знають, навіть заохочують та допомагають в моєму рідному родному сілікині Черкаси апаїлі парні з Сібіри женили на жінці, при, при віку і вольного поведення низької соціальної ответственности відправили на фронт, там он погиб, і они сейчас претендують на виплату, да як жена, хоча він її ні навіть разу навіть в житті не бачив. Допомогти у ліквідації такого російського солдата можуть його командири. Окупанти скаржаться, що неугодних СВОшників часто відправляють на самогубні штурми. Одна з таких ролей під час штурму у військових має назву Май. Ячок окупанта відправляють без зброї та бронежилету, щоб розкрити вогневі позиції українських військ. Ти просто біжиш в один кінець, позаду стоїть загороджувальний загін. Він не пускає назад. Твій єдиний шанс вижити це отримати поранення та потрапити в полон духов. Зізнаються, окупанти не лише у ліквідації командирами собі подібних, а й в убивствах цивільних. Російський військовий розповів, як його командир ввів неправильні координати, внаслідок чого було завдано артилерійського удару по селу. Загинуло багато людей, зокрема дітей. Про те, що сталося, він дізнався лише після того, як адміністрація так званої ЛНР поскаржилася командуванню. У нас користо, перепутали цілі, коротше, Берзгредовські і Урагановські. Они по квадратам надавались одинаково, а долб... который сидел, короче, дежурным вот на совете, он, он, их просто, короче, взял и перепутал капитана. А мне это что, мне дают цифры на и комбат одного вызывает. Ну что, говорит, а как себя чувствует? Это да нормально. Он говорит, вот знаешь, 12 детей, говорит, жоп на 9 что Інцидент, звичайно ж, зам'яли а по російському телебаченні повідомили, що в цьому селі нібито перебували українські військовослужбовці, і це історії, про які розповіли лише за останні кілька днів. Насправді ситуація набагато гірша, і з кожним днем вона все більше погіршується. Приїдуть вже найближчими днями. Україна наступного тижня отримає два додаткові комплекси ППО Петріот. Німеччина завершує процедуру передачі. Оголошена на початку серпня 2025 року поставка двох вогневих установок Мін 104 Петріот зі складів Бундесферу до України, яка значною мірою була профінансована Данією, Литвою та Норвегією, має бути завершена найближчими днями. Пишуть на сторінці проекту German Aid to Ukraine. Нагадаю, влітку канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та прем'єр-міністр Норвегії Юнас Ахар старе домовилися передати Україні дві повні системи Петріот. Раніше вони стояли на бойовому чергуванні бундесферу. В Свою чергу НАТО теж не забуває про небезпеку з боку Кремля. В Альянсі розробили план протидії нападу РФ на майже 4,5 тисячі сторінок. Пише німецьке видання Дівель. Документ має назву Концепція лінії стримування на східному фланзі. Його розробляли за участі усіх 32 членів НАТО під керівництвом верховного командування сухопутних військ альянсу. Зокрема, мова йде про посилення бойових підрозділів, передислокацію важкої техніки, використання дронів та автономних систем. Окрема тема це поліпшена координація та даними між союзниками. Тим часом один із відставних генералів НАТО сказав виданню, що російський режим вже перебуває в так званій фазі нуль. інакше кажучи, у повній готовності до зіткнення із НАТО. А от країнам, які найближче знаходяться до Росії, схоже уже не дописанене. Однією з країн-членів на східному фланзі є Фінляндія. І там від документів уже перейшли до конкретних дій. Уряд скликає резервістів і готує проведення найбільших навчань, де уже цілком серйозно готуватимуться тримати оборону. Діють на випередження Фінляндії виводить 15 тисяч військових до кордону з Росією. І не готуються до найбільшої серії військових навчань цього року. У них братимуть участь призовники, резервісти, кадрові військові, а також підрозділи союзних держав Швеції та Великобританії. Як повідомили сухопутні сили країни, мета маневрів перевірити готовність армії до оборони держави та зміцнити взаємодію з союзниками щодо НАТО. Це Тетне дійсно блоку НАТО на агрессивные действия со стороны страны оккупанта. На территории страны оккупанта в непосредственной близости от границ Финляндии на данный момент наблюдается интенсивное инженерное строительство новых военных баз армии страны оккупанта. Речь идет о Петрозаводске, Кандалакше и других населенных пунктах на территории Российской Федерации. Которая свидетельствует о передіслокації подразделений російської армії непосредственно в близости к границам Фінляндії, одним із найбільших епізодів стане навчання ливели центр, яке пройде на півдні Фінляндії з 27 листопада по 4 грудня. У ньому буде задіяно майже 7 тисяч учасників. Російська федерація постійно давала пані Фінляндії, що Нависает над данным государством более того постоянно осуществлялся элемент военно-политического давления на Финляндию с целью, соответственно, так называемого нейтрального статуса. То есть говорить о том, что после оккупации финских земель были установлены дружеские, добрососедские отношения, нет ни малейших оснований. Российское военное присутствие возле границ Финляндии постоянно. Увілічувала весною 2023 року. Фінляндія стала членом Північно-Атлантичного альянсу. Це викликало різку реакцію Росії, погіршивши двосторонні відносини. Крім того, Фінляндія ввела санкції проти Росії та відмовилася надавати притулок росіянам, які рятувалися від мобілізації. Після чого путінські слуги за будь-якої нагоди звинувачують фінів у всіх гріхах. Наприклад, у вересні колишній алкопрезидент Дмитро Медведів вирішив, що Фінляндія готується нападати на Росію. Після вступу до НАТО під виглядом оборонних заходів Гельсінки проводить конфронтаційний курс на підготовку до війни з Росією, схоже, готуючи плацдарм для нападу на нас. Більше того, за його версією, Росія, нібито за законом заслуговує на репарації від Фін за другу світову війну. Мовляв, ті свого часу виплатили замало завдяки добрій волі Росіян. Це елементка раз дипломатичного військового давлення на Фінляндії, причому аналогічні заяви дучать не только по тнавченні Фінляндії, но ця твістяна. По отношенню Швіції річ і то острова Гудланд і Саттна по отношенню Польше слідом за алкоголіком Медведєвим з агресивними заявами виступив голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов. Він заявив: ну або ж пригрозив, що Росія готова захистити себе в будь-який момент. Все необхідне у них є раніше про це. Також говорив Медведєв. Ми не можемо ігнорувати той факт, що Фінляндія в цей момент є учасником сєверататлантичного. Альянса это предопределяет и изменение наших военных подходов к обустройству границ и к отражению возможных недружественных актов. Політичні та військові лідери Фінляндії докладають усіх зусиль, щоб підкреслити напад Росії був би актом самогубного божевілля. Російська Федерація демонструє готовність непосредственно столкновение с блоком НАТО и соответственно перше государство, которые будут в зоне э, внимания армии страны оккупантов. Это, соответственно, Финляндия и Балтийские государства. Поэтому риски весьма велики. Об этом свидетельствует и формировании новых воинских частей Ленинградского военного округа и, соответственно, развертывание военной инфраструктуры непосредственно возле э, границ с Финляндией. Раніше повідомлялося, що Фінляндія запропонувала НАТО розмістити на своїй території нову військову базу Гельсінки, яка може стати базою для великих розвідувальних дронів НАТО. Зміна режиму через американські санкції, обмеження Вашингтону проти російського лукойлу можуть призвести до падіння влади в Болгарії та викликати протести про російських Про це повідомляє політіко. Видання пише, що в Болгарії знаходиться великий НПЗ у Бургасі, який належить Лукойлу та забезпечує 80% потреб країни у паливі, маючи великий економічний вплив на державу. Тому як повідомляють джерела агентства, болгарська влада веде переговори із Білим домом про те, щоб перенести початок дій санкцій, аби не зупинялася робота НПЗ. Аналітики політику вважають, що відхід до з Болгарії загрожує масштабним дефіцитом палива, що в свою чергу може викликати протести громадськості та прискорити падіння уряду. І наостанок святкові протести у США або як не треба відзначати день всіх мертвих у Вашингтоні. Святкування Геловіну переросли в масові заворушення. Причиною став натовп молоді, яка порушила комендантську годину. Таке правило адміністрація Трампа запровадила для неповнолітніх, щоб зменшити криміногенну обстановку на вулицях. Але такі правила на свято прийшлися далеко не всім до душі. В результаті неповнолітніх вампірів, скелетів та привидів, який розганяла поліція та нацгвардія. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуватися на наш канал, щоб знати іще більше.